Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні у мене буде такий розклад. Куди доля веде Трампа, Путіна і Зеленського? Путіна беремо в кавички. Куди доля веде Трампа, Путіна, Зеленського? От хочу подивитися, чогось мені так захотілося. Куди доля їх веде, куди ведуть їх вищі сили, до чого, до яких звершень чи до яких падінь їх ведуть Трамп, Путін і Зеленський. І так, Трамп, куди ведуть його вищі сили? Путін в кавичках. Куди ведуть його вищі сили? Зеленський. І будемо дивитися. Трамп. О, Трампа вознесли на вершину не случайно. Не случайно. Да? Е, і труднощі йому готуються, знаєте, багато і зразу. Я знаю, я, десяточка – це карта кінця, тобто його кінець. Його кінець, е, найближчі сім, вісім, десять місяців, це ітиме по наростаючій. Ітиме по наростаючій. Проблем тільки буде увеличуватися і, е, скажімо так, він впреться лобом в таку стіну із проблем, вирішити які він не зможе. Але питатися, питатися буде. Буде боротися. І більше всього, знаєте, залишиться сам. Залишиться сам. По большому счету залишиться сам на вершині цієї боротьби. Йому буде важко. Дуже важко. Проблем буде немерено, і по, по, по карті сила він створив їх собі сам, не вміючи управляти своєю м, темною стороною, своїми животними інстинктами і емоціями, своїми матеріальними запросами. Відсутність самодисципліни, е, здоров'я і, скажімо так, невміння зладнати, владнати, знайти гармонію з самим собою, да? І преувеличуючи свою славу, силу і власть, він отримує кучу проблем. Захищати в кінці кінців він себе буде сам. Кінець для нього буде досить важкий. Досить важкий. Куди доля веде Путіна?
На найближчі е, чотири, шість, дев'ять місяців доля Путіна е, накопичення ресурсів. Чим більше я накоплю територій, земель, грошей, матеріальних благ, рахунків, золота, да, тим буду я краще себе почувати. Тим краще я буду себе почувати. Ну, нічого не можу більше додати. Найближчі місяці от йому таке. Він буде шукати союзників, він буде шукати партнерів, він буде шукати людей, які будуть за нього, лічно за нього. Лічно за нього. Він буде їх гуртувати навколо себе, вони будуть накоплювати всі разом е, грошей, е, тому що акумулювати як можна більше всього, е, скажімо так, в свої, в своїх руках, це якраз їхня задача буде на найближчі шість-дев'ять місяців. А що по оцих картах чекає таку людину? Чересчур сильна прив'язка до матеріального, жадність до матеріального, зацикленість на матеріальному обично і губить чоловіка. Це називається жадність фраєра погубить. Жадність фраєра погубить. Куди сили ведуть ЗЕЛЕНСЬКОГО? Найближчі чотири дванадцять місяців в долі ЗЕЛЕНСЬКОГО нічого не поміняється. Він як буде в собственному домі, в активній опозиції на троні, так він ним і залишиться. Так він ним і залишиться. Я не бачу ніяких змін по уміряності, йому треба звернути увагу на своє здоров'я, але в нього мало що поміняється в його житті. Його позиція в собственному домі і його знаходження на троні не зміняться на найближчі місяці. На найближчі місяці. От такий от у нас вийшов розклад. Доложу на кожного по одній карті з іншої колоди. Да? Покажіть мені таємну сторону, яку ми не побачимо, нам її не проафішують, нам її не покажуть, але вона буде з цими людьми відбуватися. Трамп, карта Луна. Карта Луна це дуже часто показує як безуміє, да? Коли от шарик за ролик заходить конкретно і скрити це вже неможливо. Коли чоловік знаходиться, коли чоловік заблудився в цьому житті, тим більше в такому почтенному возрасті, коли, да, випадає луна, то це карта, коли ти не розумієш, де ти, хто ти, Який ти, на якому ти світі? Да? Жінка стоїть в лісі, вона заблукала. Назад іти страшно, там вовки, вперед неізвісна дорога, по бокам якісь дерева, похожі на леших, і ти стоїш е, з факелом і взагалі не розумієш, що тобі далі робити. Я заблукала в цьому лісі. От таке буде состояние е, у товариша Трампа. Путін. А, Чоловік буде в розпачі. Чоловік буде в розпачі. При тому всьому, що він не відмовиться ні від одної із своєї хотілки, ні від одної. Він буде хотіти навпаки все більше, більше і більше. Да? Він перебуватиме в такому роздраї, апатії, безумії якомусь теж. І головна боль, і, і е, розуміння, що м, оце все я маю, я це все маю і хочу ще більше. А що, з- що мені самому робити, я не розумію. Дуже часто це карта депресивного стану. Це карта, а, коли ти не можеш щось віддати, відпустити. Для тебе це смерті подобно. А, От такий буде стан. Ну, нам, понятно, про це не розкажуть. Зеленський. Туз мечів. Е, Зеленського будуть важкі задачі. Е, Ну, вони в нього і так нелегкі, але по тузу мечів е, їх будуть, ж- жизнь буде йому нарізати ще більше. Да? Важкість, як важко на оцю гору сходити, на оцю гору сходити, так йому буде важко приймати якісь рішення, вести якісь розговори, сприймати якусь інформацію і взагалі дивитися в майбутнє. Ну, але це теж його буде душевний стан, скажімо так. Ну, от такі от у нас е, на найближчий час е, передбачення для наших трьох лідерів. Наших і не наших.